Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаку шумоізоляцію до великої кабіни М Т З нового зразку, тобто під рычаг з боковим керуванням вже. Рычаг К П П справа. Так, ну, дивіться, чого знімаю відео. Це нове надходження, оригінальна отака шумоізоляція. По вартості я зараз вам скажу, але я сам був дуже здивований. тисяча сімсот гривень вона коштує. Оце такий оригінал. Вартісний, не знаю. Ну так, вона м'якенька, непогана, все вирізано, все добре виглядає. Друзі, ну отут є от за чотириста п'ятдесят, це наші хлопці самі отак от вирізають. Зараз я вам покажу, продемонструю. Тобто зі зворотньої сторони, отут ви отак от підриваєте захисний шар, там самоклейка, можете наклеїти на підлогу. Так. І є отака за, за триста п'ятдесят, тут інший трошечки варіант. Вона грубіша така. Також тут такий захисний шар, там самоклеєчка також. Е, хлопці отак от знімають, вирізають. Оговорився, тут телефонували мені. Е, ну, це ваш вибір. Наголошую, тисяча сімсот, чотириста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Також хлопці у нас вирізають і на малу кабіну, отакі от саморобні, по триста п'ятдесят та по чотириста п'ятдесят гривень. Отакі от. Є шумоізоляція. Також є віброізоляція, хлопці вирізають також. Оця вібро. І на малу кабіну, і на велику. Тобто спочатку на метал наклеюється вібра, прикатується там смола, а потім вже от бажано цю шумоізоляцію класти. Друзі, також є отакі от коврики на підлогу, велику кабіну суцільні, дуже гарної якості, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані та в описі під відео. На все добре.